Палаюча автівка та замах на вбивство. Кому перейшов дорогу депутат Дніпропетровської обласної ради Юрій Сімонов?
Правоохоронці затримали 45-річного чоловіка, який готував вбивство.
Влаштувався на роботу та наскочив на шахраїв. Як на мешканця Жовтих Вод у магазині однієї з найбільших мереж електроніки намагалися повісити кредит у 100 тисяч гривень.
Держал здесь паспорт, меня сфотографировали.
Дніпровський дріфт. 17-річну дівчину збили на пішохідному переході та ще й звинуватили у ДТП. Подробиці аварії на Калиновій далі не перемикайте. Замах на вбивство та палаюча автівка посеред центру Дніпра. 8 грудня на проспекті Яворницького пролунало декілька пострілів з автомату Калашникова. Він стріляв дистанційно за допомогою складного пристрою, який знаходився у автівці. Складну систему виготовив, не побоюсь цього слова, справжній дніпровський кулібін. Горе-кілера, до речі, затримали по гарячих слідах буквально через 2 дні. Можливо, тому що зловмисник намагався вбити не пересічного містянина, а депутата обласної ради. Тож кому Юрій Сімонов перейшов дорогу та чи не пов'язаний замах на життя політика з його боргами, дивіться просто зараз. Автомат Калашникова кілер із замашками робототехніка встановив в багажнику іномарки на спеціальний пристрій для пристрілки зброї. А щоб АК самостійно почав стріляти, Кулібін змайстрував добре продуманий механізм із мобільним телефоном.
День злочину підозрюваний здійснив телефонний дзвінок на електронний пристрій, який привів у дію вказаний механізм. На лінію 102 надійшло повідомлення, що біля одного з будинків на проспекті Дмитра Яворницького було спочатку чути постріли, після чого загорівся автомобіль «Опель Астра».
АК-74 стріляв по офісу товариства з обмеженою відповідальністю «Ентузіаст Тайм». Його єдиним бенефіціаром та директором є депутат облради Юрій Сімонов. Підприємство здає в оренду нерухоме майно, а сам депутат, окрім бізнесу, займається політикою. Після невдалого замаху в автівці кілера спрацював саморобний пристрій самознищення, і вона вибухнула.
После 9 вот только взрыв слышала, и все, да.
А что за звуки? Какой? Только взрыв, да?
Вот, все.
Но стекла целые, ничего не.
Стекла целые.
Ну, мы в офисе здесь работаем, поэтому здесь ну, из окон слышали как выстрелы. Вот, а потом уже Рятувальна служба приехала.
Правоохоронці вважають, що причиною злочину стали борги Юрія Сімонова. Та депутат облради цю версію спростовує.
В мене ніколи ні перед ким не було боргових зобов'язань. Хотілося б попросити поліцію якомога скоріше встановити справжні мотиви злочину та справжніх замовників злочину, який може бути пов'язаний лише з моєю активною громадською та політичною позицією.
Депутат вдячний поліцейським, які буквально за 2 дні знайшли 45-річного чоловіка, котрий намагався його вбити. Правоохоронцям довелося переглянути багато годин відео з камер відеоспостереження та опитати десятки свідків. Під час обшуку у підозрюваного знайшли пістолет та майже 100 патронів, саморобні вибухові пристрої, номерні знаки та інші речові докази. Чоловіка затримали без права внесення грошової застави. Шахраї-роботодавці. Мешканець Жовтих Вод Геннадій Музичук намагався працевлаштуватися охоронцем в одну з найбільших мереж електроніки в Україні. Проте нарвався на аферистів. Він надав всю персональну інформацію про себе та навіть дозволив себе сфотографувати. Після чого на чоловіка шахраї намагалися взяти кредити в різних банках України на суму близько 100 тисяч гривень. Директор відомої мережі давати відеокоментар відмовився, але надіслав письмову відповідь, де у шахрайстві топ-менеджер звинуватив самого Геннадія. Далі наша версія кредитної афери в особливо великих розмірах. Людині з інвалідністю Геннадію Музичуку запропонували просту роботу у рідних Жовтих Водах. Мовляв, потрібен чоловік охороняти склад відомої в Україні мережі електроніки. Навіть запропонували відвести власною автівкою до Дніпра, щоб там оформити всі документи. Та добрі у лапках люди виявились шахраями і 22 листопада повезли чоловіка не у відділ кадрів, а до магазину цієї ж мережі, розташованому в одному з торгівельних центрів. Проте замість звичайного працевлаштування чоловік став учасником справжньої шахрайської схеми. Саме у цей час співробітник магазину намагався оформити на Геннадія споживчі кредити у 5 банках України.
Документы мне сказали, чтоб я здесь держал в руке паспорт и идентификационный код. Подозрения у меня уже пошли, как они говорят, что глючит компьютер, и вот это я три или четыре раза туда прихожу, фотографирую.
Запити надсилались буквально кожні 2-3 хвилини. Та врятував чоловіка збій у системі. Про те, що на родича намагалися повісити борг у майже 100 тисяч гривень, близькі Геннадія дізнались через бюро кредитних історій і за кілька днів поїхали розбиратись з директоркою магазину електроніки.
Спробували поспілкуватися з директором цього магазину, її Варвара звуть. Спочатку вона пішла на контакт, дуже хвилювалась через те, що таке могло статися в їхньому магазині. Але буквально через добу після спілкування вона відмовилася взагалі будь-як контактувати з нами, допомагати в цій справі. Після цього до наших знайомих зателефонувала служба безпеки цього магазина, почали погрожувати, казали, що ми є шахраями.
До речі, директорка магазину відмовилась навіть назвати своє прізвище, мовляв, таку інформацію їх підприємство не надає. Це конфіденційні дані.
Вот интересно, да, то есть карточка человека – это не тайна, а кто является управляющим конкретным магазином – тайна. Потребитель не должен вообще у кого-то ходить и какую-то информацию просить. Он имеет право абсолютно спокойно, свободно сам зайти в магазин, молча подойти в уголок споживача, взять необходимую оттуда информацию, ознакомиться с ней, сфотографировать, если необходимо, и так далее.
Ми спробували зателефонувати Варварі за номером, який жінка вказала родичам потерпілого, та номер виявився невірним. Адвокат Станіслав Ліфлянчик впевнений, що таким чином на місці покривали колег, які замішані у шахрайській схемі.
Мы прекрасно понимаем, что действия какого-то сотрудника, то есть там маленького человечка, вряд ли они являются его инициативой. Скорее всего, это инициатива или же непосредственного руководства вот этого магазина, или же руководства выше.
Тож у пошуках правди ми звернулись до вищого керівництва. І ось як цей кредитний скандал пояснюють там.
22 листопада в магазин звернувся споживач Геннадій Музичук з проханням оформити кредит на вибраний товар вартістю у 107 тисяч 980 гривень. Кожен клієнт, який виявив бажання придбати товар в кредит, надає згоду на обробку своїх даних, що підтверджується кодом, який надходить шляхом СМС на номер телефона клієнта. Після підтвердження згоди на обробку персональних даних заявка на отримання кредиту надсилається до банків-партнерів. Геннадію Музичуку було повідомлено о наданні кредиту.
Рідних постраждалого обурило, що з шахраями спілкувався саме співробітник магазину електроніки. Він 5 разів виходив з торгівельного центру та підходив до автівки аферистів. Це задокументували камери відеоспостереження.
Ми приїхали в магазин, Геннадій подивився на цю людину і сказав, так, це був він, він фотографував мої документи, він все робив. І директор магазину не допомагає нам, виникає питання, чи не весь магазин замішаний в цих справах.
І ось як це прокоментував директор мережі.
Спілкування будь-якого співробітника товариства з обмеженою відповідальністю за межами свого робочого місця є особистою справою кожного співробітника, яке гарантоване Конституцією України.
За версією керівництва, Геннадій був у змові із шахраями. Та чоловік усі звинувачення на свою адресу відкидає. Брати кредити він не збирався, адже для людини з пенсією за інвалідністю це непідйомні суми. А ще директор нам пояснив, що ані в Жовтих Водах, ані в Дніпрі у його мережі немає жодних складів та жодної вільної вакансії охоронця. Та й оформлювати на роботу потрібно не в магазині, а в головному офісі, тож ніхто Геннадія Музичука на роботу не запрошував. Показово, що окрім магазину електроніки, аферисти з Геннадієм Музичуком відвідали ще й відділення банку, де оформили начебто зарплатну картку.
Мы поехали в Монобанк. Опять же, я держал здесь паспорт, меня сфотографировали, я расписался. Номер они завели на свой телефон. И сфотографировали, выписали монокарту. Я монокарту в руки не брал. Они же по телефону что-то там делали, и они забрали монокарту.
Банківська картка виявилась кредиткою, і нею вже розрахувались в декількох супермаркетах Дніпра. Поліція Жовтих Вод не прийняла заяву про шахрайство. Тільки після скандалу вдалося добитись, аби кримінальне провадження таки відкрили слідчі Дніпровського районного управління поліції.
Я, как гражданин, прошу, чтобы вы представились. Вы у нас забрали наше заявление. Вы можете представиться?
Вот заявитель, я с ним буду общаться.
Вы представиться можете?
Да, представлюсь, следователь.
Та керівництво мережі електроніки пише, що жодних слідчих дій у межах даного кримінального провадження їх мережі не проводили. Ми надіслали інформаційний запит в прес-службу цього управління та чекаємо на відповідь. А тим часом Геннадій Музичук добре запам'ятав номерний знак автівки, в якій шахраї возили його до Дніпра. Це був «Ланос» синього кольору, зареєстрований у Дніпропетровській області.
Там в машині було шахраїв, наскільки я розумію, армянського походження, декілька людей, і люди схожі на українців або росіян, я не знаю.
Родичі Геннадія проводять паралельне розслідування і вже знайшли у соцмережах фото і дані шахраїв та передали їх поліцейським. А ще відшукали людей, які бачили шахраїв і готові дати свідчення. А ми попросили психотерапевта пояснити, як аферистам вдається затьмарювати розум людини, щоб добитись нелогічної поведінки.
Они создают виртуальное пространство, какую-то историю, какую-то легенду, в которой у них все, они все продумали, а жертвы нет. Это первое. Второе, используется так называемый нейрологический закон 7 плюс-минус 2. У человека в сознании есть только 9 ячеек, которые человек контролирует. Поэтому они перегружают эти 9 ячеек любыми событиями.
Але якщо ви все ж таки потрапили на гачок аферистів, не панікуйте. Вихід є.
Если человек чувствует, что он как-то плывет и теряет как-то контроль, а его поторапливают, то можно внутри себе сказать слово «потом». Обычно внутри мошенничества уже трудно, трудно понять, они тебя уже ведут, ты уже на крючке. Но вот это «потом», это очень часто спасает.
Серйозне ДТП на Калиновій. 17-річну дівчину іномарка збила на пішохідному переході в районі зупинки «Будинок побуту». Перехід обладнаний світлофором зі звуковим сигналом, оскільки поруч розташовується підприємство сліпих. Проте саме в момент аварії у цьому мікрорайоні відключили електрику. ДТП сталося в темний час доби близько 21 години. Водій стверджує, що дівчина несподівано вибігла на дорогу, тому він не встиг зреагувати.
Она подошла к светофору, посмотрела, что не горит, посмотрела в обе стороны, она машин не заметила и пошла. Дальше она помнит только удар и все. У нее есть сотрясение, у нее ушибы мягких тканей. И ну вот сейчас мы перепроверяем колени, потому что левое колено у нее не работает, оно как бы вот в дисбалансе полном. Ей очень, ну, оно выворачивается в разные стороны.
Поножовщина у нічному клубі «Сфера». Компанія молодиків-іноземців напала на 17-річного підлітка. Один з нападників розбив скляну пляшку та кілька разів вдарив уламками по обличчю хлопця. З різаними ранами голови та шиї його шпиталізували до дитячої лікарні на Космічній. Зловмисники втекли на двох автівках, проте поліцейським вдалося їх знайти. Хвиля замінувань шкіл Дніпра. Минулого тижня псевдомінери встановили рекорд. У вівторок, 7 грудня, повідомили про мінування 130-ї школи. Наступного дня одразу в трьох навчальних закладах міста, а 9 грудня ще у двох. Мені особисто здається, що хтось непогано розважився, зірвавши заняття, адже саме у цей час у навчальних закладах проводиться планове тестування. Тепер горе жартівників шукає поліція, щоб притягти до кримінальної відповідальності. Першою постраждала школа номер 130 на житловому масиві «Перемога». Невідомий біля першої години дня зателефонував на 101 та повідомив, що у навчальному закладі бомба.
Просто мы сидим, обедаем, ну кто-то пошел там. И тут говорят, школа заминирована, эвакуация. Все быстро помчали в класс, одевать курточки и все на двор. Очень было страшно.
Кінологи із собакою-сапером обстежили усі приміщення, але вибухівку не знайшли. Наступного дня псевдомінери обрали своєю мішенню одразу три школи Дніпра – 33-ю, 35-ту та 111-ту. Дітей та вчителів евакуювали на вулицю. Такі жарти дорогого коштують. Виїзд по тривозі тільки одного підрозділу ДСНС обходиться державі в понад 47 тисяч гривень, а до них долучаються ще правоохоронці, медики та вибухотехніки.
В чате в школьной группе написали, и ребенок позвонил. Вот, пришел посмотреть, что происходит. Ну, думаю, что все нормально так. И каждый год, мы в прошлом году в сотом лицее учились, и тоже подобное происходило.
А в четвер через хибне повідомлення про вибухівку зірвали навчання ще у двох школах Дніпра – 21-й та 23-й.
23-ю опять заминировали. Мы все снова прогуливаем урок.
Детей быстро, организованно вывели, стоим, направляем, план эвакуации есть, на черный ход, на парадный вход. Ну, быстро, минут за, я даже не скажу за сколько, ну, минут за 15-20, ну, даже быстрее, наверное.
Нещодавно за такі розваги в Україні посилили кримінальну відповідальність і тепер за хибне повідомлення про мінування можна сісти за грати на строк від 4 до 8 років, раніше було від 2 до 6. Звісно, якщо псевдомінеру виповнилось 14 років, а якщо менше, за його вчинок оштрафують батьків за неналежне виконання батьківських обов'язків. А як ви думаєте, цього достатньо, аби зупинити хвилю псевдомінувань, чи це вже стало популярним трендом, особливо коли не хочеться писати контрольну? Троє перехожих отримали ножові поранення, а один ударив у живіт. 7 грудня 34-річний дніпрянин наводив жах на жителів Шевченківського району. Спочатку він напав на 38-річного чоловіка, бив його руками та ногами у живіт. Потім поранив ножем двох чоловіків. Одному 25 років, другому 61. А потім напав на 45-річного чоловіка і ледве не вбив його. Нещасний отримав 4 удари ножем у спину, всі постраждалі госпіталізовані.
Відпрацьовуючи місце вчинення злочину, був встановлений та затриманий місцевий житель віком 34 роки.
В ході огляду якого було виявлено та вилучено знаряддя вчиненого злочину, а саме ніж. Останнього затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Не знаю, скільки б ще людей потрапило під гарячу руку божевільного злочинця, якби не правоохоронці. Скажіть, а вам не страшно після такого ходити центральними вулицями Дніпра? Напишіть у коментарях до цього випуску нашої версії. І завершуємо наш випуск історією із хеппі-ендом. Двоє поліцейських під час патрулювання Самарського району врятували вагітну кішечку. Правоохоронці побачили травмовану тваринку. Вона була дуже брудна і не могла самостійно пересуватись. Патрульні не пройшли повз нещасної тваринки та вирішили відвести її до ветеринарної клініки.
Она очень была грязная, она вообще лежала как бы в луже. Мы когда привезли ее к ветеринару, ветеринар констатировал также переохлаждение, ей не смогли даже сразу померить температуру. Ее сначала начали отогревать при нас, на грелку уложить.
Пізніше у Фейсбуці об'явився хазяїн кицьки. Григорій написав, що це його буся і вона випала з балкону п'ятого поверху будинку, розташованого по вулиці Немировича Данченка. 2 дні чоловік шукав нещасну і навіть не здогадувався, що її знайдуть за 3 кілометри від дому та ще й нададуть медичну допомогу. Власник тваринки висловив щиру подяку поліцейським за чуйні серця. А я бажаю бусі скорішого одужання і більше не ставати героїнею нашої програми. На цьому в мене все. Вже за тиждень ми зустрінемося у студії 11-го телеканалу. Бережіть себе та своїх рідних і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Проте коментуйте їх у наших соціальних мережах. Чекаю на ваші версії. Зустрінемось.